Статус.
Наталія Гайдук.
Ви будете сьогодні роздавати кошти майданівцям, так?
Так, постраждалим, потерпілим.
Скільки, скільки коштів ви маєте роздати?
Е, суму.
Суму, суму скажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, залишилося п'ятсот сімдесят тисяч вісімсот гривень наразі, ось, а там вже як прийде, тому що там було сто з чимось потерпілих, яких ми обдзвонили, але там всім не виходить, ось. Я думаю, може п'ятдесят точно людей прийде, то там подивимося.
Тобто ви цих п'ятсот тисяч будете розділяти на сто чоловік?
Це... Ні, ні, ми не будемо, дивіться, як ми будемо робити. Значить, е, є в них і діагноз певний, так, і в когось хтось менше постраждав, хтось більше постраждав. І хто менше постраждав, ми будемо давати меншу е, суму, хто більше постраждав, ми будемо, звичайно, давати більшу суму.
А як ви визначаєте, хто менше постраждав, хто більше?
Вони всі мають довідки, і, і там ж написано, і в нас є просто лікар, яка сама, е, ну, тобто вона говорить, як розподілити кошти.
Але,
Тобто, наприклад, я в цьому некомпетентна, я не можу сказати, що там тому більше, тому менше.
ну, а яка група перевіряє ті довідки? Є?
Та лікарка, вона перевіряє ці довідки. Е, так, так, так.
Тобто є лікарка, яка повністю опікується?
Так, так, яка повністю. Наталія. Наталія Мазур. Вона зараз підійде.
Ага. А сьогодні зголосилося скільки, ви кажете?
От Наталя, Наталя, підійди, будь ласка, сюди. <laughs> Це є лікарка, яка
Ка-
Задихалася, питайтеся.
Розк... Розкажіть, будь ласка, про майданівців. Так, так і про...
Е, чекайте, мушу віддихатися. Може, ми зайдемо в приміщення чи як? Тут е, критерії.
Вже ж.
Чекайте, бо... Ой, я взяла ключ. Е, у нас є список постраждалих з Майдану, який ми брали в охороні здоров'я. Також зголошувалися головні лікарі з лікарень, де проходили <clears throat> лікування наші постраждалі. Фух, <laughs> дуже бігла і це. Де проходили лікування наші постраждалі. Е, також дуже багато наших постраждалих, які лікувалися і в Києві, і в районних лікарнях. Е, теж ми оголошували, що є така програма, що ми шукаємо постраждалих. І таким чином вони в нас знайшлися.
яким чином розподіляти кошти.
Розподіляти кошти в залежності від важкості захворювання, важкості травм, матеріального стану постраждалих.
З якими діагнозами потрапляли люди після Майдану?
Як правило, дуже багато контузії, дуже багато черепно-мозкових травм, вогнепальних поранень. Є так само ампутації кінцівок.
А вік ви можете назвати, от, хто самий наймолодший?
Вік саме наймолодший дев'яносто шостий рік. Так.
А найстарший?
Мабуть, п'ятдесят, я так не пам'ятаю, мабуть, з п'ятдесят п'ятого року народження. Якось так.
Представтесь, будь ласка, ще.
Мазур Наталія Романівна.
То ви лікар якої клініки, лікарні?
Я працюю зараз не за фахом.
в іншій структурі, в державному казначействі.
Як вас представити? Лікар Майдану чи,
Ну так, вона займалася
Волонтер медичної служби.
чи волонтер?
Так, так.
Відомо, скільки на Тернопільщині було людей, які постраждали?
Ну, у нас десь в списку поза сто людей, але люди ще зголошуються, поповнюється список, тому що люди, які, наприклад, не мають такої інформації, вилікувалися, були там, проходили лікування, наприклад, там на Майдані або в інших клініках, бо є в нас постраждалі, які проходили лікування в франківських лікарнях, в львівських лікарнях, в Польщі, і повернулися додому там на амбулаторне лікування, пройшли його там успішно.
Так, поповнюється список щось.
Також були на реабілітації в Червоній Калині, в Більче Золоте, в Закарпатті. І коли вони вже там адаптувалися, почули, що є така програма, зголошуються аж тепер.
І ще назвіть, як та програма називалася.
Ні, <laughs> допомога постраждалим на Майдані.
Ну, у нас не держава.
Все, дуже вам дякую.